Вітаю! Мене звати Левчук Крістіна Ігорівна, я лікар-стоматолог-терапевт в мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». У цьому відео я хочу розповісти про себе, свою професійну діяльність у стоматології та показати багато цікавих фоторобіт. Народилась я в невеликому містечку на Житомирщині і ще з дитинства мріяла стати стоматологом. Навчалась у Національному медичному університеті імені Олександра Олександровича Богомольця в Києві, де і пройшла інтернатуру та отримала спеціалізацію лікаря-стоматолога-терапевта в Національному університеті охорони здоров'я імені Шупіка. Я надаю широкий спектр послуг, серед яких є лікування карієсу, реставрації зубів, професійна гігієна порожнини рота, лікування кореневих каналів, клінічне та домашнє відбілювання зубів. Проводжу лікування зубів під мікроскопом та використовую сучасні методики, які дозволяють проводити всі маніпуляції максимально комфортно, безболісно та ефективно. У своїй роботі я завжди прагну налагодити приємну та довірливу комунікацію з пацієнтом, створити комфортну атмосферу та забезпечити високий рівень якості на кожному етапі лікування. У вільний час від роботи люблю займатися спортом, граю у великий теніс, займаюсь боксом та підтримую активний спосіб життя. Якщо ви шукаєте досвідченого спеціаліста, турботливий підхід і якісне лікування, я разом з командою «Люмі-Дент» завжди будемо раді вам допомогти.